Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятий день нашій заквасці. Знаєте, то так як п'ять, п'ять років. <laughs> П'ятий день. І що? І дуже радісна новина, що наша закваска жива, здорова. Ото саме головне. Вчора вечором, ви знаєте, вона була в цій маленькій баночці. Я хотіла вам показати. Но вчора я так вже йшла спати, але думаю, піду ще гляну, як там моя закваска, чи вона часом не виросла. Я приходжу, а вона ціленька банка, ціленька, до самої, до самого верху. І я її перелила в цю баночку. І бачите, воно виросло було вже досі, але воно чуть-чуть зараз опустилося капельку. О, ми її підкормимо, і наша закваска буде готова. Вона вже готова. Вона вже готова, вона дуже гарно пахне. Вона має вже запах готової закваски. Вона вже має повно тих бурулік. Зараз я вам покажу. Може, отак ви побачите. О, бачите? Вона має дуже багато бульбашок. Дуже багато. Вона вся в бульбашках. Вся. І якщо ви отак візьмете її, зараз я постараюся побачити, що там всередині. Там пори, пори і пори. Це означає, що наша закваска готова. Сьогодні останній день, ми її підкормимо, о, і вона готова до використання. Але ви не переживайте, якщо в когось за п'ять днів закваска не, не буде готова, вона може бути готова за сім днів і за вісім днів, то все залежить від температури в хаті, де вона стоїть, де вона зберігається. Так що не хвилюйтеся, все буде добре. І не треба її викидувати, якщо в когось вона не забрудила, не, не треба, не спішіть. Далі її підкормлюйте, і якщо вже в крайності вона на десятий день не забрудила, ну, то вже таке діло. Але е, я не вірю, що вона не забродить. У мене такого не було, щоб не забродила. Вона кожен раз, коли скільки, скільки я її роблю і скільки я от, е, робила, людям роздавала, вона бродить весь час. Я починаю з нуля, бо часом таке, що я не сильно в хаті маю, бо, бо якраз використала і ще навіть не вона мені, ну, така свіжа, я не маю багато, то я часом роблю. Ну, але ще такого не було, щоб вона не забродила. Так що не переживайте, все буде окей. Так, зараз ми ту баночку відставляємо, знаєте, але то дуже радісно, тому що то такий був довгий процес, ми кожен день її підкормлювали, то, кажеться, то дуже довго, то дуже довго займає багато часу. Але дивіться, як ви її зробили, ви її постійно будете мали. Вона нікуди від вас не втікне. Вона буде мала, вона, вона вас буде тільки її підкормлювати. Якщо ви взяли її там, наприклад, три-чотири ложки забрали від загальної маси, то прошу вас додати знову тих чотири ложки сюди муки. І так постійно. Одну надібрали, другу додали, і вона у вас буде роками. Скільки вам треба буде. Вона буде, і вона буде жива, і буде здорова. І, і я дуже люблю останні, тепер вже цю закваску останні роки, бо раніше я все використовувала дріжджі, о, і ну, то не то. То не то. Ви, якщо попробуєте закваску, ви мене зрозумієте. Того навіть передати неможливо. Яка різниця між дріжджами і закваскою? Та, ви знаєте, то, то так як дитина, от ти її ростиш, ростиш, і вже, і, і вже там багато років ти її ростиш, і коли ти бачиш результат праці своєї, ви знаєте, то батьків радує. То радує батьків. Так само і наша закваска. Ми її, звісно, довго трошки кормили, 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 але в результаті у нас є продукт. У нас є продукт, який ми можемо використовувати будь-де. До блінчиків, до пиріжків, до піців, до хліба, до, до всякого печива, в якому використовуються дріжджі. Кругом. Так що то є живий продукт, то є дикі дріжджі і бактерії всередині. Що ліпшого треба для людей, які печуть? Так, зараз ми її підкормимо. Ой, чекайте, бо забула воду. Зараз хвильку я візьму воду, бо я забулася води взяти. Ну і що я ще мала зробити? Забула. Вже є. Так. Три ложки муки. І це вже останній раз. Після цього вона може стояти тиждень. Без підкормки. Її вже не треба. Раз на тиждень вона буде щаслива, якщо ви її підкормите. Так. Але тепер вже, коли останній раз, будьте обережні, бо вона може вам втікти. Отак нехай вона постоїть ще дві годинки, вона почне рости і зразу її ставте в холодильник. Дві-три годинки вона ще може постояти в теплі, і потім її переставити в холодильник, і вона вже буде у вас на збереженні. А потім використовуйте, коли вже трошки води замало. Коли вже вам треба її. Наш продукт виріс, наш продукт створився.
Спочатку то було довго, тягнулося. Казалося, йой, скільки ж, коли ж то вже та закваска нарешті буде. От бачите, ми її створили. Вона в нас здорова, повноцінна закваска, така, яка має бути, пориста, з мільйонами бульбашок. Так що зараз ще її отак раз трошечки переб'ю, і вона готова. Так що все. Ви її можете використовувати, якщо ви не робили, то можете собі зробити. Ви вже знаєте, що кожен день треба просто підкормити і більше нічого не треба з нею робити. І вона буде вас радувати завжди, коли вона вам понадобиться, коли буде в цьому потреба. Окей, на цьому наше відео закінчується. Дуже дякую всім за увагу. Слідуюче відео, напевно, буде, я буду пекти щось, піцу, хліб і буду вам показувати. Слідкуйте за моїм каналом, і ви будете знали, як печеться хліб, як робиться піца, скільки треба додати, як ліпше випікати піцу. Бо є різні, різні варіанти випічки, най, який варіант найкращий, при якому буде найліпша піца. Все, дякую за увагу, до слідуючої зустрічі.